Вівторок, вісімнадцяте лютого, ви дивитесь новини. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Витягали людей з-під завалів та шукали постраждалих із собаками. Як пройшли спільні навчання служб, які першими прибувають на місця російських атак.
Раз, два, три. Ще. Один, два, три.
По сім повідомлень чи не щодня про заміновані школи у Дніпрі. Як діти вчаться в суцільному стресі.
Наша школа мінується по два рази на день. Сьогодні був рекорд, до обіду вже сім повідомлень було.
Гарно, але дорого. Її проєкт пройшов у фінал міжнародного архітектурного конкурсу. Чи дійсно вкладені в реконструкцію Успенської площі Дніпра мільйони себе виправдали?
Люди жаліються, що багато міських коштів сюди вклали, но, але кожен елемент, кожне рішення того вартує.
По обіді сили П П О збили над Дніпропетровщиною дрон-розвідник. Неспокійно було в області і вночі. Агресор обстріляв Марганецьку громаду на Нікопольщині. Бив по селах з важкої артилерії. Обійшлось без поранених. Водночас до лікарів звернулася травмована через вчорашню атаку по Червоногригорівській громаді. Жінці надали допомогу. Вона лікуватиметься вдома. Двоє постраждалих на Херсонщині. Окупанти вдарили з дрона по Кіндійці, а з артилерії обстріляли Садове. Вибухові травми та осколкові поранення отримали двоє чоловіків. Їх ушпиталили. Один з них у тяжкому стані. А в Золочеві на Харківщині триває розбір завалів. Зранку окупанти завдали по селищу авіаційного удару. В результаті атаки зруйнована адмінбудівля. Пошкоджені розташовані поруч будинок культури, двоповерхівка та об'єкти торгівлі. За попередніми даними, жертв та поранених немає. Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Р Ф уражений. Там зафіксована масштабна пожежа. Сьогодні у Генштабі підтвердили удар по стратегічному об'єкту країни-агресорки, який сили оборони завдали напередодні. Дрони поцілили також по двох нафтоперекачувальних станціях, що забезпечували транспортування пального для потреб окупаційних військ. На Чорнобильській АЕС триває ліквідація наслідків російського удару. На пошкодженому ворожим дроном саркофазі працюють три групи верхолазів Д С Н С. Вони частково розкривають конструкцію та гасять два осередки тління. Ситуацію навколо станції постійно моніторять за допомогою Б П Л А з тепловізором. Наразі радіаційний фон на ЧАЕС у межах норми. Тим часом уряд збільшив фінансування на підтримку укриття Чорнобильської атомної електростанції у безпечному стані.
Сьогодні уряд спрямовує понад півтора мільярди гривень на підтримку в безпечному стані укриття Чорнобильської атомної електростанції. Збільшуємо фінансування на сто тридцять дев'ять мільйонів порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком.
Запорізька АЕС має стати частиною гарантій безпеки для нашої країни. Про це заявив президент Володимир Зеленський в Об'єднаних Арабських Еміратах. Він зазначив, це важливі умови. Сьогодні станція не працює, вона і не буде працювати, бо без нас це просто неможливо. А ми будемо виробляти електроенергію для наших споживачів і продавати в Європу. За його словами, якби не робота українських АЕС, Україна могла б опинитися в критичній ситуації протягом трьох зим поспіль. Саме атомна енергія допомогла витримати енергетичний фронт. Прикордонники затримали чергових втікачів. П'ятеро чоловіків, серед яких і мешканець Дніпропетровщини, вирішили нелегально перетнути кордон з Придністров'ям. Їм допомагав адмін телеграм-каналу, який запропонував свій маршрут. Якщо б усе вийшло, мав отримати за свої послуги по сто двадцять тисяч гривень з кожного втікача. Поки одні тікають за кордон, інші прагнуть записатися до війська. Понад десять тисяч громадян звернулися у застосунку «Резерв Плюс», щоб укласти добровольчий контракт із Зе Ес У. Це дані за тиждень, заявили в Міноборони. В Україні одинадцятого лютого офіційно запустили річний контракт для громадян від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які наразі не підлягають мобілізації. Основні умови – демобілізація після року служби, можливість заробити до двох мільйонів гривень за час контракту, іпотека під нуль відсотків та безкоштовне навчання в університеті. По сім повідомлень про мінування лише за один день. У Дніпрі чи не щодня на електронні пошти шкіл приходять погрози про теракти. На перевірку анонімних попереджень свої критично важливі у воєнний час сили вимушені кидати рятувальники і правоохоронці, а вчителі організовують евакуацію дітей. Хто мінує школи і як в таких умовах змушені навчатися діти? Репортаж нашого Марка Ручки.
Десятки, а то і сотні дітей навколо шкільного подвір'я – це вже традиційна картина для дніпровських навчальних закладів. Причина цих вимушених евакуацій – щоденні серії псевдомінувань.
Я з моїми поплічниками влаштую масову бійню. Ми приготували зброю. Нікого лишати в живих не будемо.
Листи зі схожим контекстом розсилають аноніми по навчальних закладах як Дніпра, так і усієї країни. Текст з погрозами різниться, а самі повідомлення приходять на електронну пошту шкіл або до поліції.
Зміст буває як сумбурного характеру, так і, можливо, наближений до реалій сьогодення, але в будь-якому випадку вся інформація перевіряється і відповідно до того Яка отримана інформація.
Від анонімних електронних терористів страждають і торговельні центри, вокзали, суди та різні установи з масовим скупченням людей. Утім, найбільше саме школи. Останні півроку мінери буквально не дають дітям вчитись.
Наша школа мінується по два рази на день. Сьогодні був рекорд, до обіду вже сім повідомлень було.
Марина – мати двох школярів. П'ятикласник і дев'ятикласник навчаються у середній школі Придніпровська. Окрім безперервних повітряних тривог, проблема електронних мінувань стала настільки гострою, що більшість батьків навіть перевели дітей знов на дистанційку.
На шкільних зборах було вирішено, що ми переходимо всі на онлайн, тому що ну, от зараз взагалі почали підривати Т Ц К, і це вже ну, не жарти, це таке занепокоєння. В даній ситуації, ну, чи вони будуть на вулиці морозитися, чи вже вдома хай посидять. Ну, будемо сподіватися, що це тимчасово.
Це стреси і для школярів, і для вчителів, і для батьків. Дітей масово евакуюють на вулицю. Навчальний процес зупиняється доти, доки вибухотехніки вкотре не обстежать всю територію.
Их выводили, они им не давали.
Їх виводили, вони куртки накидували на себе, але були у змінному взутті. В цьому була проблема. А потім начебто приїжджали, вчителям провели інструктаж, тривають перевірки. Дітей виводять, обстежують і заводять назад.
Ну, все одно є таке чувство, <laughs> що страшнувато. Ну, дітям, дітям треба в школу ходити, тому що вдома це зовсім не те.
На жаль, це нереально виправити, так? Ну, таке сьогодення. На жаль, ми вимушені в таких умовах жити.
Попри те, що мінування жодного разу не підтверджувались, реагувати на загрозу мають усі. В поліції твердять, виїжджають на кожен виклик і сприймають його як потенційну загрозу. Далі працюють відповідно до алгоритму.
На місце приїжджають слідчо-оперативні групи, вибухотехнічні служби та кінологи, які проводять ретельний огляд приміщень та навколишньої території.
Хто саме відповідає за ці мінування, встановити остаточно складно, утім, до таких розваг можуть бути причетні і звичайні міські божевільні. Так, наприклад, у Дніпрі затримали п'яницю, який ще у грудні залишив анонімне повідомлення на сто два щодо замінованих у місті мостів.
Я звонил на сто два, был в нетрезвом состоянии, пьяный.
Я телефонував на сто два, був на підпитку, перед цим мене побили, мене клімануло, я обіцяв підірвати всі мости і себе також, тому що мені було боляче. Я цього більше ніколи не буду робити, ніколи в житті. Я шкодую про це.
И этого больше делать не буду никогда в жизни. Я раскаиваюсь.
Яка процедура переведення дітей на онлайн-навчання, якщо батьки бояться щоденних мінувань? Як саме організована евакуація і хто відповідає за безпеку школярів? Ми намагалися з'ясувати у профільних чиновників, але в міськраді наш інформаційний запит проігнорували. Тому припускаємо, єдиного алгоритму дій тут не існує і кожен діє на свій страх та ризик. Марко Ручка, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Майже всі побиті вікна вже замінили. У Дніпрі продовжуються роботи у п'яти багатоповерхівках, що постраждали через ракетний обстріл двадцять сьомого січня. Ремонтні бригади намагаються якомога швидше ліквідувати пошкодження, лагодять покрівлі, встановлюють нові двері та склопакети. Три будинки вже відновили, за тиждень обіцяють завершити роботи в інших.
Ми дуже рекомендуємо саме жителям детально після пошкодження обстежити всі можливі вікна, двері, покрівлі, повідомити це або голів правління, а якщо там чи не знаєте, чи де, звертатися до нас, до департаменту через гарячу лінію чи через приймальню там за номером нуль шістдесят три триста сорок дев'яносто чотири сімдесят сім.
Запускали пожежні безпілотники, працювали з роботом, рятували з-під завалів людей та шукали постраждалих із собаками. У Дніпрі служби, які першими опиняються на місцях надзвичайних ситуацій, зокрема після російських обстрілів, провели спільний тренінг. Майже сотня спеціалістів, умови максимально наближені до реальних. А головне – це чітко відпрацьована координація дій між пошуковими групами, рятувальниками, кінологами, медиками та волонтерами. Як усе пройшло? Наш репортаж. Триповерховий будинок, в який влучила ракета. Є постраждалі. Така легенда цих навчань. Задача особового складу – відпрацювати територію під завалами, врятувати живих та знайти тіла загиблих.
Це місце, де був реальний прильот, і на цьому місці працювали всі служби. Тому це просто повторення того, що відбулося, можливо, відпрацювання навичок, як можна було зробити краще, швидше. То будь-який час доби може відбутися така ситуація. Тому важко постійно бути наготові.
На тренінгу задіяні одразу декілька служб. Всі, хто зазвичай працюють під час ліквідації ворожих ударів. Кінолог Карина на навчаннях зі своїми чотирилапими помічниками.
Коли вони знаходять живу людину, вони дуже радісно її позначають гавкітом. А якщо ми кажемо про запах, вони просто або мовча ложаться, або починають копати, щось таке.
На рахунку кожної собаки не одне врятоване життя. На завалах у хвостатих своя задача, і з нею вони мають справлятись.
Собаки довго не можуть працювати, тобто вони мають працювати десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, мати відпочинок, а потім знову працювати. Кожній людині, так і собаці, потрібен перепочинок. Знаєте, як от переосмислення і знову мотивація, і знову захід на пошук.
Під час навчань все максимально наближено до реальних подій. Піротехніки, медики, фахівці з управління дронами, рятувальники та кінологи і навіть робот «Вульф». Кожен крок між всіма має бути зваженим та злагодженим.
Коли задіяно багато служб, так, іноді виникають певні моменти, Стосовно комунікації, але і для цього проводяться такі навчання, щоб ці моменти виключити і під час робіт на реальній події ці, скажімо так, недоліки усунути і працювати злагоджено і продуктивно.
Відпрацьовували під час навчання також методи деблокування людей з-під завалів, використовуючи спеціальне обладнання, а навички пошуку потерпілих на місці зруйнованої будівлі удосконалювали за допомогою дрона. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Обійшли Китай та навіть США. Успенська площа в Дніпрі номінована на найкращий архітектурний проєкт світу. Її реконструкція вразила міжнародних експертів і вже пройшла до фіналу конкурсу. Однак для дніпрян цей проєкт став не лише архітектурною гордістю, а й темою суперечок через його чималу вартість – понад чотириста мільйонів гривень. Як вплине така міжнародна відзнака на місто та чи дійсно вкладені кошти себе виправдали? Репортаж Анастасії Шуляк.
Ця площа стала дійсно архітектурним проривом, можна сказати так, світового рівня. Люди жаліються, що багато міських коштів сюди вклали, але кожен елемент, кожне рішення того вартує.
Архітекторка Ксенія Донецька показує нам свою гордість – реконструйовану Успенську площу. За її відновлення взялися у дві тисячі двадцять першому і навіть після повномасштабного вторгнення фінансування не припинили. Тоді місцеві ЗМІ і вибухнули гучними заголовками про захмарні бюджетні витрати.
Площа обійшлась місту чотириста шістдесят чотири мільйони.
Втім, чи дійсно така дорога реконструкція була аж так необхідна місту? Успенська площа з'явилася всередині вісімнадцятого століття, коли на місці Слободи Половиці утворився великий міський пустир. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому там було закладено кам'яний Успенський собор. Він став однією з найбільших споруд тодішнього Катеринослава. А його дзвіниця висотою п'ятдесят метрів була найвищою будівлею в нижній частині міста. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році радянська влада закрила храм і демонтувала дзвіницю. Під час Другої світової в будівлі розмістили шпиталь, а в повоєнний період її переобладнали під міську лікарню номер десять. Реконструкція сучасної Успенської площі розпочалася в дві тисячі двадцять першому році і тривала три роки. Роботи не заморозили і після повномасштабного вторгнення, бо зупинити і розпочати процес було вкрай важко, запевняє архітекторка.
Якщо б ми не продовжили ці роботи, в нас би пропали всі дерева. Це цінні породи. Нам було б ще, ще дорожче, мабуть, обійтися, що ми заморозили.
Сіра і непримітна ділянка у самому центрі Дніпра перестала бути транзитною і перетворилася на пішохідний простір. Тут висадили понад сто шістдесят нових дерев. Для дітей облаштували канатний парк, встановили лави у вигляді амфітеатру. Проєкт площі нині називають унікальним.
У нас на площі то кожен елемент унікальний, така дизайнерська розробка. Ось, наприклад, паркан, да? Зроблений із такий технологічний вийшов, така параметрична хвиля, зроблений із нержавіючої сталі і Д П К.
А в світі взагалі є ще такі?
Схожі є, точно такого нема.
Архітекторка підкреслює і якість матеріалів, на них не зекономили, тож розраховують на їхню довговічність.
Унікальність, перш за все, мабуть, в ті ж матеріалах, там кожна плитка, якісь елементи, які оздоблюють дерева, паркан, дитяча, дитячий майданчик – це все унікальне, це все дизайнерське рішення.
А зараз нашу оновлену Успенську площу оцінюють і на міжнародному рівні. Проект реконструкції увійшов до фіналу престижного конкурсу ArchDaily дві тисячі двадцять п'ять Building of the Year Awards у категорії «Громадська та ландшафтна архітектура». Серед триста десять учасників в цій категорії ми увійшли в п'ятірку найкращих.
Туди теж попасти потрібно заслужити. Це як промоція Дніпра, як Україна, Дніпро звучить у всьому світі, не тільки в контексті війни і руйнувань, а в контексті чогось красивого, прекрасного.
Успенська площа Дніпра випередила проекти з Китаю, США, Великобританії та Арабських Еміратів. Загалом у конкурсі брали участь чотири тисячі проєктів. З України фіналістами стали лише два.
Приїжджають там інші блогери з інших міст, і достатньо такі блогери-мільйонники, і вони пишуть про нас, і вони в захваті, тако, вау, це якийсь Шанхай, це щось неймовірне. Про нас будуть знати, до нас будуть приїжджати.
У цьому архітекторку безперечно підтримує і молодь Дніпра. Кажуть, це важливо не соромитися, а пишатися рідним містом.
Цікаво якось і продвигати свою культуру. Нам було приємно, якби в інших країнах також знали би про наше місто.
А от старше покоління більше думає про витрачені бюджетні кошти, проте площа, кажуть, гарна.
Ми ж ті гроші не пощупаємо все одно. Так що ну, нам, нам подобається.
Воно того варте. Потрібно вкладати кошти, щоб було де погуляти з дитиною. Хочеться хоч якусь маленьку радість мати, ну, в такі тяжкі, важкі часи.
А ще Успенська площа, яка вже вважається закінченим проєктом, ховає в собі таємницю. Через війну не вдалося втілити всі задуми. Архітекторка Ксенія Донецька показує головну символічну родзинку, яка колись буде прикрашати оновлену площу.
У нас є така головна перлина нашої площі – це серце, серце Дніпра, можна так сказати. Це буде скульптура.
Наразі ж Успенська площа потребує вашого голосу для статусу переможця у номінації «Найкраща громадська та ландшафтна архітектура з усього світу». Голосувати за ку ар-кодом, що зараз на ваших екранах, можна до дев'ятнадцятого лютого. Серед наших конкурентів – Еквадор, Південна Корея, Бразилія та Японія. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
За досягнення в галузі музичного мистецтва у Дніпрі вручили стипендії імені Гаррі Логвіна. Цьогоріч їхній розмір збільшили втричі до півтори тисячі гривень. Винагороду призначають учням мистецьких шкіл по класу скрипки. Наше місто єдине, де коштом бюджету підтримують юні таланти. Кращих скрипалів щороку відбирає фахове журі на чолі з професором Дніпровської академії музики, художнім керівником та диригентом камерного оркестру «Пори року», народним артистом України Дмитром Логвіним.
Щоб молоде наше покоління вміло не тільки займатися спортом, що дуже важливо, не тільки вчитися в школах, що дуже важливо, а ще займатися музикою, і стипендія саме підтримує тих, хто хоче бути дійсно культурним чоловіком.
Аби ми знали свою історію, третьокурсниця з Чернівців, письменниця та блогерка у Дніпрі презентувала дві власні книги. Попри юний вік, теми досліджує непрості. Одна про формулу української перемоги, інша ж про головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. Чому це варто знати і як у Дніпрі зустрічали письменницю, наш Роман Михальчук розкаже.
Художній символ книги складається з трьох складових: це тризуб, це вишивка, це воїн і земля, яка стікає кров'ю. Цю книгу я присвячую жертвам окупаційних режимів, які боролись за свободу української нації і свободу української держави.
Так, студентка, молода письменниця та блогерка Тетяна Олійник з Чернівців розповідає у Дніпрі про свою книгу. Ним усі захоплювалися – спогади зв'язкових УПА про Романа Шухевича.
Перед нами постає не лише образ легендарного діяча, але і досить людяної, скромної, харизматичної особистості, яка вміла надихати, об'єднувати людей спільним духом і вести за собою.
На презентації дівчина зізнається, над книжкою вона почала працювати ще у десятому класі. Зараз же переконана, на тлі сучасної російсько-української війни ця книга актуальна як ніколи.
Вона говорить нам про силу, про силу національної ідеї, національного об'єднання людей спільним духом, а також важливості шанувати своїх героїв і черпати сили з їхніх подвигів.
Про незнайомі їй сторінки історії України прийшла дізнатися й Анастасія. Вона студентка-першокурсниця одного з дніпровських вишів. Дівчина певна, ми повинні не лише знати про українських героїв минулого, але й активніше популяризувати нашу історію та культуру.
Це є приклади для нас, приклади незламності. І а, це, по-перше, про нашу культуру, про те, що боротьба вона триває, вона триває вже не один рік. І а, Ми маємо за що боротися, і, зокрема, коли ми не пам'ятаємо таких людей, ми не пам'ятаємо тої історії, ми не розуміємо, за що боролись вони.
Авторка книжки каже, постать Шухевича більш багатогранна, ніж ми звикли думати. Головнокомандувач Української повстанської армії, палкий борець за незалежність, був також спортсменом, пластуном, політв'язнем, а ще бізнесменом. Люди йому довіряли, бо він їх об'єднував та усіма силами боровся за самостійну Україну.
Він і досі наводить паніку на українофобів і додає силу тим українцям, які розуміють, що слід розраховувати передусім на власну силу.
Другою книжкою, яку презентувала студентка-блогерка, стали роздуми про Велику війну «Формула української перемоги». Найголовнішими чинниками нашої перемоги молода дослідниця вважає.
Патріотизм, є націоналізм, є українізація, є мілітаризація.
Книги розраховані на широке коло читачів. Авторка вже презентувала їх на заході країни. Тепер в неї тур по східних регіонах.
Зовнішні вороги намагаються зараз переконати, що ніякої української ідентичності на деяких теренах України взагалі не існує, або якщо існує, то вже примусово внедрене.
Роман Михальчук, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У середу в Дніпрі прогнозують вдень три градуси морозу, вночі мінус тринадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.